Доброго дня, друзі, земляки, українці. Як ви думаєте, що я зараз буду робити? Я зараз буду вибивати насіння, молотити свиріпу. Це такий бур'ян, ну і кормова одиниця, яка от пристав як свиріпа. А це виросло на вгороді. І я їх кущі оставив, вони такі гарні виросли. І я їх тепер вимолочу і розсажу де можна, під посадкою там, де таке місцина є, це гарний медонос для бджіл. Зараз медоносу нема ніякого, нічого не сіється, а хочеться, щоб бджілка діткам нашим принесла медку. Так і займаюся. І <clears throat> дивлячись, що на нашій землі зараз сіється, я хочу вам зачитати вірша. Він називається "Елегія". Виріс я у кукурудзі, в соняхах родився, в ріпаку пройшло дитинство, в сої одружився. Я спочатку думав, братці, що пишу комедію, а воно чомусь так вийшло, написав трагедію. На початку гумореска, а в кінці трагедія. Посередині ми з вами. Ось така елегія. Щасливо!